Вулична торгівля в Індії є важливою частиною повсякденного життя та культури країни. На вулицях міст і сел можна побачити безліч продавців, які пропонують їжу, одяг, спеції, прикраси та різноманітні побутові речі. Такі торговці часто працюють просто неба, на розкладних столиках, візках або навіть на землі. Вулична торгівля приваблива як для місцевих жителів, так і для туристів. Крім того, ціни на таких ринках зазвичай нижчі, ніж у магазинах, що робить товари доступними для різних верств населення. Вулична торгівля також має соціальне значення, адже вона забезпечує роботою багато людей. Незважаючи на труднощі, пов'язані з правилами та умовами праці, торгівля залишається невід'ємлемою частиною економіки та яскравим символом індійського життя. Крім економічної ролі, вулична торгівля в Індії виконує й культурну функцію. Кожен регіон має свої особливості. Яскраві кольори товарів, гучні заклики продавців і постійний рух створюють особливу атмосферу, яку неможливо відтворити у сучасних торгівельних центрах. Водночас вуличні торгівці часто стикаються з проблемою нестачею постійного місця, погодними умовами та перевірками з боку влади. Проте багато з них передають свою справу з покоління в покоління, зберігаючи традиції та навички. Саме тому вулична торгівля в Індії не лише спосіб заробітку, а й важлива частина історії та ідентичності країни.